Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Якось у Фейсбуці я зустрів такий пост. Один світлий чоловік сказав, мене питаються, як я відношуся до влади нашої. І він пише, а я відповів, а, а я ніяк не відношуся, тому що я знаю древню притчу про грішного царя і купу лайна. Я теж ту притчу знаю і вам її оповім коротко. Так от, древня оповідь говорить, що був якось правитель один, і дуже нефайний він був. Е, такий бридкий, е, появлявся все на людях, якийсь п'янючий, якийсь, якийсь під чимось. І все щось балакав, а того не робив, все щось обіцяв, а робилось навпаки, і грабував народ, і, і все таке. <clears throat> І ось якось йому приснився сон. І у цьому сні йому боги сказали, що ти маєш пам'ятати, на тебе велика, велика роль, великий обов'язок. Ти його не виконуєш, і за те ти маєш спокутувати свою кривду. І він запитався, як, як, як мені прийдеться спокутувати? І боги йому показують, кажуть, о, подивись. І він повертає голову, дивиться, там така купа величезна, купа лайна. І вони кажуть, ото ту купу лайна, ту всю ти маєш з'їсти. І він прокинувся такий в такому розпачі, йой, що то робити, що то робити. І давай там по мудрецях зрадитися, якось шукати, ніхто йому не може ніц сказати. Врешті-решт він прийшов до одного такого старенького, старенького мудреця, ну хитрого. І той йому каже, а ти, каже, зроби так, аби народ тебе якомога більше критикував. О, якомога більше критикував. І, відповідно, вони за тебе будуть їсти ту купу того лайна. І він почав ще більше робити кривду народу, так якось, і, і прямо спеціально появлятися, значить, на видноті, там, чи то на голяса, чи то з, з якимись дівулями там і так далі. І от народ його почав дуже сильно критикувати. І йому сниться сон, і він дивиться, а вже тої купи нема. Однак дивиться, таке щось, щось, щось трошки лишилося. І І він приходить до того мудреця і каже, що це таке, що, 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 що ти казав, що всю купу з'їдять, а, а там трошки лишилося. А він каже, то ти розумієш, тому що є такий світлий чоловік, який тебе не критикує. О, де то є, я піду його з ним поговорю. Ну, той мудрець подивився і сказав йому, де то. Ну, і той правитель переодягнувся в якось таке, щось таке бідняцьке таке, щось, якось себе так замурзав, там, роз, роз, розчепурив, там всяке таке. І, ну і, коротше, вже його ніхто не може впізнати, він приходить до того чоловіка. І каже, слухай, чоловіче, ти чув? А ти чув? То, той каже, що чув? Ну що, ту, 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 ту правитель той вчора зробив, ти, ти чув? Я кажу, ну чув, і що? І що, і що ти про то думаєш? Я кажу, нічого не думаю. То його життя, його карма, його доля. І що, ти, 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 ти ніц про то не скажеш? Ну, ти, ти, а ти чув, він того ще казав, що щось зробить того, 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 того. Ну і так його роз, розкручує, розкручує, щоб, щоб той його розкритикував. А той чоловік сидів, щось собі робить, робить, так, і так спокійно, спокійно, ну, а, ну врешті-решт повертає голову до того правителя і каже, слухай, чоловіче, їж своє лайно сам, все. <laughs> От. Ну і от, і ото в Фейсбуці, ото кажу, що дивлюся, один світлий чоловік такого взяв і написав, що, що во, я не хочу ділити то лайно того, того, то, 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 тої банди, за банди, е, і не хочу то їсти їхнє, так? І воно, властиво, так є. То є правда. Це треба пам'ятати, коли, коли ми критикуємо один одного, е, сусіда, брата, свата. Е, це зазвичай в переважній більшості ця критика ні до чого не приводить, ніц не дає. Навпаки, е, тому братові, сватові ще гірше стає від нашої критики, і тоді і нам гірше стає. О. То і правда. Однак той світлий чоловік, що написав у Фейсбуці, він забув, забув ще кілька відичних істин. І забув, що крім ото, якщо критикувати, ну знову ж таки, критика буває різна. І критика буває до різних людей. І він написав тільки ото карму, яку ми отримуємо за таку неконструктивну критику, глупу критику. Однак він забув додати, що ще є карма бездіяльності, коли ми ніц не робимо. Ми закриваємо очко на чиїсь злочини, так? А як говорить відична мудрість, що непокаране зло, воно подвоюється. І ото всі, хто закривають очка на ті злочини, тих, той, той з банди, і, і всі, хто каже, що Божа роса, коли він люрить нам в очі, то всі ті люди розділяють з ними ту карму. А карма страшна. Карма страшна, я пригадую, що в езотеричних колах ще в дев'яності роки говорилося, що за крадійство, за злочин вкрасти десять тисяч долярів, то карма така, як за вбивство немовляти, уявіть собі, то в дев'яності. А, ну, а дивіться, вони крадуть мільярдами, мільярдами, не мільйонами, мільярдами. То відповідно порахуйте, скільки оце, ну, якщо перевести ту карму, скільки це вбивств немовлят. І це не просто в духовному плані, тому що, власне, це крадійство і приводить до купи вбивств тих, яких могло не бути. Докупи загиблих наших воїнів, які гинуть від неякісних бронежилетів, чи бракованих мін, чи там, ну, коли не завезли їм щось, що мали завезти. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це і в прямому сенсі, знову ж таки, ті мільйони, мільярди, це знову ж таки втрачені життя. Тобто це ще гірше, ніж просто вкрадені гроші. Це ще більше обумовлене, обтяжене. Тож, якщо порахувати, ну, якщо десять тисяч це одне немовлята, та, ну, сто тисяч це десять, мільйон це сто. Ну, сто мільйонів це тисяча. Так? Тобто це тисячі, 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 тисячі вбивств немовлят. Отака карма. І усі ті, хто прикриває очка і каже, що, що то, то, то не гоже, і їх нині критикувати, а значить не гоже їм зупинити ті ручки, зупинити їх. То усі ті люди, хто це оправдовує, хто не хоче бачити тих злочинів, то вони розділяють карму отої зебанди і беруть частину тих тисяч вбитих немовлят на своїх дітей. На своїх дітей. І потім їхні діти будуть в страшних муках ту карму відробляти. Кров'ю відкашлювати. Те, що нині ті ото хтось по байдужості, хтось зі страху, хтось ще з якихось причин, ото не хоче бачити, не хоче чути. Ото, власне, Ото якщо сказати, то тоді і, і цікаво, та, що вибере людина. І знову ж таки, коли отой світлий чоловік, він світлий чоловік, але коли він то написав, то я розумію, що він знову ж таки він заслоняється, закриває очі, він не хоче просто, не хоче, а він знайшов собі оправдання. Оту притчу про правителя і купу лайна. Так? Однак, ще раз кажу, критика буває різна. Одне діло, коли ми критикуємо там когось там, свата, брата, сусіда, та, як то говориться, взуй його черевики і пройди його шляхом, тоді будеш щось говорити. Це одне. А інше діло, коли ми злочинцю вказуємо, що він злочинець. І ми кажемо, що все, прибери свої ручки і заберися звідтам. Дай місце чесним, благородним, справедливим людям. Зробити це так, як має бути. Це зовсім інша річ. Тож пам'ятаємо про це і не шукаємо оправдань. Не шукаємо оправдань, а діємо. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. У ці святкові часи весняних дідів, і як і тисячі років тому промовляємо. Віче світло рода Всевишнього, Ярило батечку, сонце наше красне прийди, силами своїми благослови, силами своїми освяти, з лелею красною нас благодаттю своєю осініть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть. Аби горів, палав ладовик святий вогнем любови у кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава Україні.